Ще одна інформація, яка, на жаль, не склалася, як то кажуть, але ж вона привертає до себе увагу. Випускникам льотного училища в Краснодарському краї принесли отруєний торт. Про це пишуть російські ЗМІ. Військові росіянські зібралися відсвяткувати річницю закінчення навчання. Це якби було вже їхній ювілей. двадцять, двадцять років назад вони закінчили це училище. Їм привезли торт двадцятикілограмовий. Так ось порізали його, оцей десерт, жителі і військові Запорєбріка, це, до речі, льотчики були. Але їсти не поспішили і вирішили перевірити цю посилку. І з'ясувалося, що у торті в оцьому, а також в алкоголі, це було віскі, його був ящик, і е, там була отрута. Почали вони шукати цього кур'єра. І ось російські ЗМІ повідомляють, що його зловили вже в аеропорту і затримали його, і, на жаль, не склалося. Льотчики от повернулися після своєї зустрічі по оселях. Їх було сімдесят сім випускників, могло б скластися зрештою і не так.